Останні тижні Польща опинилася у фокусі уваги не лише через традиційні безпекові питання, пов'язані з війною в Україні, а й через нову форму загроз – кібернетичну. Віце-прем'єр та міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський заявив, що в грудні минулого року польська енергетична система була дуже близько до загальнонаціонального блекауту через координовану серію атак на критичну інфраструктуру. Хоча ситуацію вдалося взяти під контроль, твердження про те, що це могла бути спроба саботажу з зовнішнього джерела, викликало низку запитань стратегічних, політичних і суспільних. Ну і от сьогодні ми поговоримо з політологом Станіславом Желіховським про те, що ж стоїть за цими заявами, які наслідки можуть мати такі оцінки для національної безпеки Польщі, ну і яка реальна ймовірність, що енергосистема Польщі опиниться під новим тиском в майбутньому. Пане Станіславе, доброго дня! Вітаємо вас і дякуємо, що доєдналися до нас сьогодні.
Мої вітання, дякую за запрошення.
Пане Станіславе, то от міністри кажуть, що Польща, бо міністр енергетики і міністр цифровізації, віце-прем'єр кажуть, що Польща пережила більшу кількість кібератак за останній час, ніж вся Європа. Ну, може, навіть ніж, ну, не ж весь світ, але, ну, точно більше, ніж вся Європа. Чи це означає, що росіяни не спиняться і будуть продовжувати ці атаки, і їх нарощувати, але яка тоді мета головна в цього всього?
Ну, дійсно, віце-прем'єр і міністр цифровізації Республіки Польща Кшиштоф Гавковський прямо заявив, що його країна була дуже близька до відключення електрики через масштабну кібератаку на енергетичну інфраструктуру. І, за його словами, російські кібератаки на об'єкти генерації та передачі електроенергії мали на меті спровокувати повноцінний блекаут саме в холодну пору року, взимку. І якраз таки оцей пік був під час свят і такі от намагання, тобто якраз таки наприкінці грудня місяця минулого року, і вочевидь, це було не випадково, був не випадковий якийсь там технічний збій, а, як він зазначив, саботаж, спланований ворогом. І тут варто розуміти, що дійсно Польща, вона фактично, якщо беремо саме країни-члени Європейського Союзу та НАТО, є на передовій атак з боку Російської Федерації. І от якраз таки Варшава прямо пов'язує такі от кібератаки з діями Кремля. І ось, наприклад, Гавковський характеризував, власне, це як не як якісь ізольовані випадки, а як частину відкритої кібервійни Москви проти Польщі, яка, за його словами, більше не намагається приховувати свою поведінку у цифровому просторі. Ну і загалом він ще й використовує, ще заявив, що цифрові танки вже тут, тобто порівнявши нові технології саме з важкою броньованою технікою, і що саме зараз Польща перебуває під гібридною атакою з боку Кремля, але це вже ми розуміємо, гібридна війна вже стала частиною конвенційної війни Росії, і Україна на власному гіркому досвіді це відчула і ще з 2014 року, ну і зараз так само під час повномасштабної фази російсько-української війни Москва використовує і гібридні методи проти України, зокрема і кібератаки, і таке інше. Ось, ну і вочевидь використовує цей досвід потім в західних країнах. І от Польща, вона, скажімо так, є однією з найбільш потерпаючою країною від цього, і не лише від кібератак, звісно, а ми бачимо, що і Польща стає жертвою відкритих порушень її повітряного простору.
Угу.
Пам'ятаємо, що сталося у вересні минулого року. А якщо ми говоримо про заліт безпілотних літальних апаратів Росії в повітряний простір, в польський повітряний простір. Потім пам'ятаємо, що були факти саботажу, диверсії на польській залізниці, і це теж пов'язано польськими спецслужбами з діяльністю росіян,
Угу.
Кремля. І тобто, вочевидь, і кіберпростір так само є об'єктом нападів, і, зокрема, і енергосистеми Республіки Польща, особливо в цей важкий зимовий період, тому що зараз вся Європа майже стикається з непростими погодніми умовами.
Ну, звісно. Пане Станіславе, в мене ось таке до вас питання. Ну, слава Богу, не стався оцей загальнонаціональний блекаут в Польщі. Завадили, певно ж, польські спецслужби цьому. Але ж ми пам'ятаємо, що в перші дні року Берлін, так, залишився там взагалі без опалення, без електрики на кілька днів.
На кілька днів.
Берлін, європейська столиця. Власне, а чи можемо ми поєднати, якось паралель провести між цими історіями? Чи це взагалі різні історії?
Ну, знову ж таки, ми повинні розглядати кожний кейс окремо, але я можу найбільше чим об'єднати різні такі от історії з тим, що варто бути готовими до різного роду ситуації. Так, можуть бути, скажімо так, наприклад, якісь відключення і таке інше, ну, через погодні умови, можуть там обірватися електромережі, ми це розуміємо, це таких випадків дуже багато в світі, в Європі, в Сполучених Штатах Америки, ну, в цілому на планеті, от, і це зрозуміло. Ось, але в будь-якому випадку потрібно бути готовими, що можуть бути не лише природні, а й штучно створені, скажімо так, умови для того, щоб від'єднати ті чи інші міста, ну, різні населені пункти, країни навіть цілі від енергетики. І Росія, вочевидь, вона вже давно, скажімо, використовує ці інструменти ще задовго, як взагалі почалася агресія проти України в 2014 році. Ще в попередні роки, ще коли Путін, скажімо так, тільки приміряв на себе, скажімо так, неоімперську корону, як він може вважати себе там великим правителем ось Росії, ось він тоді теж використовував і проти України, і проти інших країн різні інструменти, зокрема, наприклад, тиснув через газ, там, через інші можливості, щоб, скажімо так, отримати бажане для себе на якісь там вигідні ціни, або просто щоб країни, ті чи інші держави були, ну, залишалися в орбіті Москви. Ну, тут якраз таки можна говорити про українську державу, яка в той час ще залежала від російських енергоносіїв і часто вимушена була йти на якісь болісні себе компроміси із Кремлем. 14 рік усе змінив, і зараз ми бачимо, що Україна, наприклад, вона випрацювала власні варіанти, як не замерзнути взимку, але ворог продовжує атакувати газотранспортну систему, продовжує атакувати електричні мережі і таке інше. Ми бачимо, що Україна якраз таки стикається з блекаутами. Ну і, вочевидь, Путін хотів би це випробовувати і на західних державах, ну, тому що Польща, вочевидь, <clears throat> вона надає можливості Україні в контексті озброєння, ну, зокрема, якщо ми говоримо про логістичний хаб, який знаходиться в Польщі, ну і так само інші можливості.
Угу.
До речі, я хочу тут нагадати, що під час візиту президента України Володимира Зеленського до Варшави в грудні місяці, коли він зустрічався з президентом Польщі Каролем Навроцьким, обговорилася тема і енергетичної безпеки, і тоді Навроцький сказав, що Польща може бути не лише логістичним хабом, а й енергетичним хабом. І зрозуміло, що в Росії Все це відслідковувалося, і вони хочуть залякати Польщу, як і інші країни Заходу, щоб вони менше підтримували Україну або зовсім відмовилися від цієї підтримки.
Угу.
Пане Станіславе,
Ну, можуть, що вони будуть жити більш спокійно.
а давайте, щоб нас не звинувачували в тому, що ми всюди бачимо руку Москви, наприклад, то дійсно міністр сказав, пан Гавковський сказав доволі так, ну, влучно з юридичної точки зору. Він сказав, що скоріш за все це саме російський напрямок, російський слід. В Берліні той випадок, про який згадувала Світлана, поліція одразу заявила, що мова, скоріш за все, не йде про теракт, а може бути звичайна пожежа.
Так.
Далі Амстердам, ми бачимо, теж не пов'язують з терактом. І багато, насправді, таких випадків, які на перший погляд скидаються на теракт, влада, ну, або дає такі обтікаємі трактовки, трактування, або прямо не називає терактом. Як думаєте, це через те, що, можливо, європейські влади, можливо, місцеві влади не хочуть визнавати такий величезний вплив Росії, військовий в тому числі? Чи це дійсно ми просто на все вже кажемо, що це російський слід?
Ну, тут, звісно, можуть бути різні причини тих чи інших ну, подій, які ну, можуть здаватися як ті, що стали, ну, виникли внаслідок якихось диверсій чи терористичних атак. Але тут варто розуміти, що насправді, якщо говоримо про географію Європи, то, вочевидь, чим ближче країни знаходяться до Росії, тим вони в більшій зоні ризику. І це зрозуміло, і Польща, вочевидь, потрапляє в таку зону, вона знаходиться в такій зоні, як і, наприклад, країни Балтії, країни Скандинавського півострову, і, ну, і, звісно, Україна і деякі інші держави. Ось, і там Росія готова більш діяти радикально, зокрема і використовуючи різні ці терористичні інструменти, диверсії, саботаж і таке інше. Якщо ми говоримо про більш віддалено географічні країни, хоча насправді зараз кордони всі стираються і зараз вже відстані як таких вже не існує, але тим не менше зрозуміло, що західноєвропейські держави не менш, можливо, зараз перебувають в зоні ризику, але й там також нестабільна, неспокійна ситуація в повній мірі, тому що Росія готова оперувати і надалі. Пам'ятаємо, що були і так само зальоти, ну, потрапляння в повітряний простір західноєвропейських країн дронів. Так, ми не можемо, можливо, в повній мірі там пов'язати це з Москвою, але, вочевидь, не можемо і цього виключати. І зрозуміло одне, що Кремль точно готовий розширяти свою злочинну діяльність, і особливо на тлі різного роду поразок в геополітиці, тому що ми можемо згадати знову ж таки драматичні події у Венесуелі, пов'язані з спецоперацією США проти режиму Ніколаса Мадуро, що дуже болісно для себе сприймає Кремль. Ось так само ми бачимо, що відбуваються атаки, ну, скажімо так, захоплення американцями суден тіньового флоту Росії, і це теж, скажімо так, б'є по репутації Кремля, як там можуть вважати. І так само багато інших подій, бо, ну, зараз Іран на порядку денному стоїть. Ну, тобто, насправді, Росія це сприймає як ляпаси собі, і вона навіть за це готова відігруватися на країнах Заходу. Ну, я вже не кажу про саму Україну, тому що тут і так зрозуміло, що ведуться повномасштабні бойові дії. А от вона вважає, що якщо вона зробить якусь чи диверсію, чи ще якусь атаку на якусь західну країну, особливо натовську країну, то це вона нібито, це її відповідь. І потім російські пропагандисти будуть показувати це все. Дивіться, що робиться в Європі. Звісно, там може не пов'язати з собою, але просто дивіться, можуть показати, дивіться, в Польщі блекаут, ну, знову ж таки, умовно. В Берліні та сама якась історія, там в Нідерландах щось інше.
Ну, тобто, як Путін обіцяв, що зробить купу великих, точніше, купу маленьких подій, купу маленьких там землетрусів по всій країні, очагів по всьому світу, даруйте.
І це буде абсолютно, абсолютно. Це я маю на увазі, так.
Дякую, пане Станіславе. На жаль, час вичерпано нашу розмову.
Спасибі вам.
Та дякуємо вам за те, що долучились. Станіслав Желіховський з нами був на зв'язку.